Інформаційний вівторок на TV4 про головні події краю далі у випуску новин. Російські війська продовжують масово обстрілювати регіони України. Цієї ночі серйозні пошкодження та пожежі зафіксували в 7 районах столиці, яку ворог без перестанку атакував ударними дронами. У Тернополі ще досі ліквідовують наслідки обстрілу, який люди пережили ще 6 червня. Частина постраждалих і досі знаходиться у лікарнях міста. Травми в основному опіки та забої середньої тяжкості. На гарячій лінії 1580 Тернопільської міської ради зафіксували звернення громадян щодо пошкоджень житла, здебільшого вікон, дверей, балконів. Також є звернення від 21 суб'єкту господарювання. В одному з випадків було знищено кафе та 2 автомобілі. Поліція разом з управлінням надзвичайних ситуацій Тернопільської міської ради звіряє списки поданих скарг.
Вже з першого дня там постійно працювали комунальники, які допомагали і прибрати, і відремонтувати те, що можна було, надавалося при необхідності скло, інші речі, які необхідними. Але я думаю, що ще якась додаткова грошова компенсація буде виділена також із міста, з бюджету міського, для того, щоб допомогти мешканцям. Стосовно суб'єктів господарювання, то очевидно, що це також буде подібне рішення, яке приймалося раніше стосовно надання пільг по окремих місцевих податках і зборах.
Літні канікули – час розваг, мандрівок і водних пригод. Однак, щоб відпочинок не обернувся бідою, потрібно не забувати про власну безпеку. Саме про це школярям нагадали поліцейські, рятувальники та водолази під час профілактичної зустрічі. Фахівці екстрених служб не лише розповіли про правила поведінки біля водойм, а й показали, як рятувати людей, що тонуть. Більше дивіться в сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Канікули мають бути не лише веселими, а й безпечними. На цьому постійно наголошують працівники поліції під час зустрічі із дітьми. Цього разу ювенальні поліцейські, співробітники сектору водної поліції та рятувальники провели профілактичний захід для учнів школи номер 19. Вони обговорили правила поведінки під час відпочинку біля водойм, пояснили школярам, як діяти у надзвичайних ситуаціях, чому не можна купатися у заборонених місцях і що робити, якщо хтось потребує допомоги.
Повинні пам'ятати про те, щоб купатися під наглядом дорослих, не пірнати, не штовхати один одного у воді, а також наглядати один за одним, не запливаючи за буйки.
Серед основних причин нещасних випадків на воді – неналежний нагляд за неповнолітніми та відсутність дорослих під час купання дітей. Рятувальники продемонстрували школярам роботу водолазів, ознайомили зі спорядженням, розповіли про особливості підводного пошуку й порятунку, а також показали, як усе відбувається на практиці.
Важливо було те, що розповідали про те, як рятувати дітей, Це зараз потрібно для нашої молоді. Мені здається, що це піде нам на користь.
Аби запобігти трагедіям на воді, ювенальні поліцейські протягом літа проводитимуть профілактичні заходи серед дітей та їхніх батьків.
Снайпери, піхотинці, оператори дронів, артилеристи, розвідники – це ті професії, які сьогодні доступні у 42-й окремій механізованій бригаді. Щоб знайти вмотивованих людей і допомогти їм обрати свій шлях у війську, у Тернополі створили рекрутинговий центр. Тут можна дізнатися про актуальні вакансії як для чоловіків, так і для жінок, пройти анкетування, отримати консультацію, обрати професію. Подробиці розкаже наша Олена Чепіль.
Шукають не просто бійців, а людей з мотивацією. У Тернополі запрацював перший в Україні рекрутинговий центр 42-ї окремої механізованої бригади. Тут не лише консультують охочих долучитися до війська, а допомагають їм знайти свою роль в армії. Серед працівників центру – військові з бойовим досвідом, які наразі обмежено придатні до служби. Паралельно з цим діють мобільні рекрутингові групи. Вони приїжджають у громади, відвідують навчальні заклади, працюють з цивільними та розповідають про можливості служби у бригаді.
Мета рекрутингового центру – набрати людей мотивованих і застосувати їх на правильних посадах. Тобто, перш за все, це йде вивчення людини, з нею поспілкуватися, провести анкетування і застосувати її в Збройних силах на тій посаді, на яка вона може максимально приносити користь.
У пріоритеті – фахівці, яких особливо потребує сучасна війна. Це оператори дронів, артилеристи, розвідники, коригувальники вогню. Водночас в бригаді є й чимало тилових спеціальностей.
Є кухарі, водії, електрики, монтажники, плотники, будь-яка цивільна спеціальність, яка там корисна суспільству, у нас є так само в бригаді. Тобто ми там організм, який не просто там бойова бригада, яка тільки воює. У нас ще дуже багато підрозділів, які потребують допомоги цивільних.
Під час відбору рекрутери враховують і попередній досвід, і бажання людини. На основі цього пропонують кілька можливих напрямків та посад. Фахівці також допомагають оформити документи, консультують щодо проходження військово-лікарської комісії та в інших питаннях.
Якщо людині то підходить по умовам, вона не боїться, вона згодна йти служити, підписує згоду, і ми направляємо людину в ТЦК, а ТЦК після там певного періоду навчання переводить вже до нас в бригаду безпосередньо на ту спеціальність, яку людина обрала.
42-га окрема механізована бригада, яка нині дислокується на Чортківщині, сформувалася у 2023 році. Спочатку її бійці тримали оборону на Лиманському напрямку, далі на околицях Бахмута та на Харківщині.
Ми одна з тих сформованих бригад нових, які досить непогано себе зарекомендували під час ведення бойових дій. У нас молоде І досвідчене одночасно командування. Це люди, які прийшли з інших бойових бригад на вищі посади. Наша основна ціль, як завжди говорить наш командир, це перш за все збереження життя та здоров'я особового складу.
Усі, хто хоче приєднатися до військових 42-ї окремої механізованої бригади, можуть звертатися у новостворений центр, що розташований на вулиці Острозького, 52 у Тернополі, або телефонувати за номером 068 001 42 42.
Її рукописи знищені росіянами після підриву Каховської ГЕС, але не втрачені остаточно. У Тернополі презентували книжку Поліна Райко «Невидиме». Видання про роботи художниці з Херсонщини створила Олена Афанасьєва спеціально до другої річниці знищення Каховської греблі. Про творчість, яку вдалося зберегти на сторінках після трагедії, дивіться в сюжеті.
Це був абсолютний візуальний, емоційний, мистецький шок.
Такими словами Олена Афанасьєва описує свої емоції після того, як вперше побувала в мистецькій хатині Поліни Райко в Олешках, що на Херсонщині. Дослідженню творчості художниці авторка книжки Поліна Райко «Невидиме» присвятила майже 25 років. Про мисткиню в світі дізналися після трагічних подій 6 червня 2023 року, коли росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС. Тоді домівку з її розписами, які є унікальною культурною спадщиною, майже повністю знищили.
Поліна Райко мала буквально початкову 3-4 класи освіти, тобто вона ніколи не вчилася малювати. І одного разу, коли вона робила просто ремонт, щось там підфарбовувала, у неї лишилася фарба, і вона вирішила спробувати. І зрозуміла, що це її голос, це той інструмент, яким вона може і вилікувати себе, і розказати про себе, і лишити нам оцю спадщину.
Серце Поліни Райко зупинилося в 2004 році, але її наївне мистецтво не втрачало популярності серед туристів. Щоб побачити розмальовану хатину художниці, люди з різних куточків України спеціально приїжджали в Олешки. На жаль, через російську агресію оригінальних робіт мисткині не залишилося. Однак Олені Афанасьєвій вдалося зберегти їх на сторінках двох видань про жінку.
Нам вдалося з Херсона вивезти те, що лишилося від накладу книг. Вони просто розлетілися миттєво практично. І тоді постало питання, є сильний-сильний запит, що з цим робити. І нам вдалося знайти гроші і зробити друге видання, яке, от, власне, називається «Поліна Райко Невидиме».
У книжці зібрані всі малюнки, які Поліна Райко створила за життя. Ангели, птахи, риби, дивні тварини, люди, квіти. Кожен фрагмент її творчості – це образ, що викликає трепет, адже мистецтво художниці пронизане символами, що розповідають про її непросту долю.
Вона почала малювати після дуже трагічних втрат в її житті.
У неї в автокатастрофі загинула донька, потім помер чоловік. Син був такий дуже складний і кілька разів потрапляв у виправні заклади. Коли повертався, навіть кидався на маму з ножем. Коли Поліна лишилася сама в своєму будинку, для неї оце малювання стало ліками від самотності.
Щоб краще познайомитися з мистецтвом Поліни Райко, у книжці розміщені QR-коди з елементами доповненої реальності. Достатньо просканувати їх, і картини художниці оживають на екрані смартфона. Олена Афанасьєва презентувала видання накладом у 1000 примірників. Авторка переконана, що Поліна Райко – це про те, як перетворювати свої втрати і біль на красу. А про її творчість мають знати якомога більше людей. Гра на барабанах – це не тільки захоплення, а й спосіб підтримати сили оборони. 17-річні тернополяни Роман Вінцерський та Михайло Ходень щовихідних барабанять біля Тернопільського озера. Роблять це для того, аби зібрати гроші на потреби 42-ї окремої механізованої бригади. Про любов до музики та бажання допомагати захисникам та захисницям вони розповіли нашій знімальній групі.
Це от самий основний барабан. Це називається малий барабан. Оце бочка. Це хай-хет. А оце от все креші, райд, чайна, томи по збивках, от більше.
Романа Вінцерського та Михайла Ходеня об'єднує пристрасть до барабанів. Хлопці познайомилися випадково. На цьому ж місці під час виступу Михайла 2 роки тому. З першої зустрічі 17-річні тернополяни відчули, що спільний інтерес до музики може перерости у щось більше. Без зайвих роздумів наважилися створити гурт, який згодом отримав назву МХ «Ternopil». Відтоді гру цих вуличних барабанщиків часто чують перехожі у файному місті.
Ми створили цей гурт, щоб, як вам пояснити, щоб ми допомагали Збройним силам України, що ми по школам їздили. Ну, нам це подобається, ми любимо грати, концерти давати по школах, по різних, на озері також ми грали, в Орнаві ми грали, багато де.
Концерти.
Існування гурту було би неможливим без головного інструменту – барабанів. Михайло Ходень пригадує, як 3 роки тому вперше почув, як хтось грає на ударних. Живе звучання настільки вразило хлопця, що після цього він придбав барабани та вирішив стати музикантом.
Репертуар гурту МХ Тернопіль різноманітний, проте здебільшого хлопці виконують пісні, які подобаються їм особисто, тому що лише так вдається грати з бажанням та привертати увагу людей.
Коли багато людей, оце нам цікаво. Коли повні зали.
Коли кажуть нам це, типа, дякую, ви це робите добру справу, та й нам це дуже приємно чути дуже.
Грати на вулиці влітку непросто, зізнаються підлітки. Однак роблять це, оскільки їхня творчість має благодійну мету. Кошти, які вдається зібрати за 7 годин безперервної гри, хлопці передають на потреби 42-ї окремої механізованої бригади. Допомагати країні в непростий час необхідно, кажуть юнаки, тому втома після вуличних виступів лише приємна.
Коли не грати на барабанах, то вже, знаєте, вже все.
Все вже.
Вже, ну, розслабляєшся просто.
Барабани – це наше життя.
За останній місяць музиканти передали захисникам близько 15 тисяч гривень. На цьому учасники гурту МХ Тернопіль не планують зупинятися, адже своїм прикладом хочуть показати, що допомагати країні може кожен, і робити це можна завдяки улюбленій справі. На цьому випуск новин завершується. Я бажаю вам гарного сонячного дня і пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.